Привіт, з вами Майя і вітаю вас в другій частині е, відео про статеве дозрівання. Почнемо з того, що таке статевий акт і е, як відбувається запліднення. Е, статевий акт – це коли пеніс входить до піхви. Загалом е, це інтимна дія між двома людьми, е, в якому може відбутися запліднення. Коли ця дія відбувається, у хлопців відбувається еякуляція, і тоді мільйон сперматозоїдів попадають до тіла дівчини. Якщо дівчина в цей момент мала яйцеклітини, то може початися процес запліднення і дівчина завагітніє. А зараз, як я і розповіла, як відбувається запліднення, воно може відбутися не в той час. Зараз я маю на увазі про ранню вагітність. Рання вагітність – це коли підліток або дитина, тобто неповнолітня людина, завагітніла. Це, чому це дуже серйозно? По-перше, в тіло дитини воно ще не сформоване для того, щоб виношувати дитину. Друге, під час пологів, якщо все ж таки вирішили залишити дитину, будуть, можуть бути величезні ускладнення через те, що тіло не до кінця сформоване для цього. Та третє, звісно, найочевидніше, що величезна відповідальність, стрес та загалом це неймовірна зміна в житті дитини, підлітка. Як уникнути незапланованої вагітності та загалом вагітності? Перше, не вступати в статеві стосунки, якщо ви до цього не готові. Друге, завжди використовувати контрацепцію. Використовуйте саме бажано презервативи, тому що вони не лише вас можуть врятувати від вагітності, а й від хвороб, про які ми поговоримо трошки пізніше. Третє, якщо ви підозрюєте можливу вагітність, обов'язково зверніться до лікаря. Та останнє, якщо це вже трапилося, вам потрібно про це сказати батькам та загалом, кому ви довіряєте, тому що може стати запізно, коли не буде можливості прийняти якісь інші рішення. Як я вже згадала про, про контрацепцію, загалом, що це таке? Контрацепція – це захист, який потрібен, по-перше, щоб уникнути вагітності незапланованої, а по-друге, Захист від е, венеричних хвороб, які якраз передаються статевим шляхом. Найзручніший е, вид контрацепції може бути презерватив. Так от, венеричні хвороби – це хвороби, які передаються статевим шляхом або з е, контактом певних рідин. Вони бувають абсолютно різними е, і можуть бути навіть дуже небезпечними. Це може бути як до висипів, так і до болю та інших е, жахливих симптомів. Щоб уникнути захворювання е, такою хворобою, треба користуватись контрацепцією, яку я вже згадала, напевно, триста разів. Не користуватися чужими засобами гігієни, тому що це якраз може бути і контактом з іншими рідинами. Та останнє, якщо ви підозрюєте, що у вас є якісь симптоми, обов'язково зверніться до лікаря. Ми вже обговорили багато різних тем, але дещо, що ви можете побачити в інтернеті, може бути абсолютною неправдою. Зараз я говорю саме про міфи, пов'язані з нашими статевими органами та загалом з нашим статевим життям. Я зараз назву декілька для того, щоб ви розуміли, що не можна вірити. Перший з них, що справжній хлопець завжди хоче сексу, це не так. Це абсолютно неправда, тому що людина може не хотіти, хотіти. Ми абсолютно різні, у кожного різні бажання. Є такі люди, як асексуали. І наступний міф, який поширений зазвичай на чоловічу аудиторію, що розмір пеніса має значення. У мене буде <laughs> коротка відповідь насправді. Це неправда, тому що головне – це любов до себе, аніж якісь сантиметри. Третій міф, який ви могли вчути, що це нормально, коли боляче під час сексу, це не так, так не має бути. Якщо вам боляче, обов'язково про це скажіть партнеру, тому що це може бути справді небезпечно та дискомфортно для вас. Четвертий міф, який ви могли чути, що секс – це лише проникнення, тобто лише статевий акт. Ні, секс – це не лише статевий акт, секс може бути без проникнення. От ми відійшли від цих міфів, але вони нас і не сильно залишають, тому що в них е, одна мета – нас образити і зробити е, так, щоб ми себе почували абсолютно дискомфортно. Іноді підлітки бувають е, некомпетентними, навіть інколи жорстокими у своїх висловлюваннях. Зараз я маю на увазі, е, коли ви можете почути свій бік або в бік когось іншого неприємні слова про е, його або її тіло. Такі, як, до прикладу, маленькі груди, маленький член.
Всім привіт! Через певні обставини нам прийшлося піти зі студії, і ми не змогли дознімати. Але певний матеріал у нас є, і він зараз продовжиться, але, на жаль, не в студії. Пробачте, будь ласка, ми не хотіли, так вийшло.
А зараз я би хотіла поговорити про шеймінг та булінг. В першу чергу, що таке булінг та шеймінг? Я не так. А зараз я би хотіла поговорити про шеймінг та булінг. Почнемо з шеймінгу. Що це таке? Шеймінг – це коли людина хоче когось присоромити, можливо, декілька людей, хоче когось присоромити, образити та загалом принизити людину. А, а в першу чергу булінг достатньо насправді схожий, але це може бути образи, навіть фізичне якесь насильство та щось подібне. Чому я взагалі про це говорю? Тому що зараз підлітки, діти, дорослі е, можуть стикнутися з шеймінгом та булінгом, пов'язаним з, його, е, з їхнім тілом. Е, я буду говорити саме в межах статевих органів е, е, та всього подібного, але насправді це стосується будь-чого. Якщо з вами відбуваються подібні дії, вас ображають, принижують, осоромлюють та роблять інші неприємні дії, дії, насильницькі дії, психологічні дії, це не означає, що ви маєте мовчати. І у такі моменти вам потрібно звернутися до когось. Як і можете звернутися до знайомих, до тих, кому ви довіряєте, вчителів, друзів, будь-кого. Тому що це серйозна ситуація. І про неї мають знати. А окрім булінгу та шеймінгу, існують і також не найкращі ситуації. І це я зараз говорю саме про зґвалтування. Зґвалтування – це коли вас примушують до сексуальних дій. Навіть якщо це ваші знайомі, рандомні люди, будь-хто. Це жахлива ситуація, з якою також потрібно боротися. І якщо з вами трапилась така ситуація, обов'язково скажіть комусь. Знайомим, вчителям, позвоніть до поліції, тому що це злочин, і злочинець має бути покараним. І хотіла ще наостанок додати лише одне, те, що якщо Ви можете виправдовувати, або хтось виправдовує свої будь-які дії через те, що це сексуальний потяг, і я не можу нічого, нічого з цим зробити, то це не може бути виправданням. Тому що такого, як сексуального потягу, який ти не можеш контролювати, не існує. Я маю на увазі, що якщо хтось каже, ну, зробив я таке, ну, тому що мені, ну, мене прям притягнуло як магнітом. Ем, сексуальний потяг можна контролювати. Сексуальний потяг – це не потреба. Сексуальний потяг – це те, що не може бути виправданням ніколи. І дякую, що завітали на цей канал. Будемо чекати вас іще. Будемо раді, будемо раді усім вподобайкам під відео. Дякую!